Слава Україні! Радий вас вітати на нашому каналі STORGOM. Сьогодні в нас буде коротенький відеоогляд бензопили SEQUOIA модель S P C двадцять чотири вісімнадцять. Але перед оглядом я хочу вам сказати, що не в кінці цього відео ми просто розіграємо. І увага! Дану пилку ми розіграємо. Про умови конкурсу я вам розкажу пізніше. Погнали! Для початку давайте подивимося, чим комплектується дана бензопила. Значить, постачається вона в отакій картонній коробці. Ми маємо стандартну ємність для того, щоб можна було змішувати бензин, інструкція по експлуатації і ось такий невеличкий кіт-набір. До цього набору входить напильник для того, щоб підводити ланцюг, металеві зуби для упору, викрутка для того, щоб можна було регулювати карбюратор, ну і два шестигранника для того, щоб можна було відкручувати гвинтики. Ну що ж, коротко по характеристикам. Вага даної пилки складає п'ять цілих чотири десятих кілограма. Довжина шини сорок п'ять сантиметрів, ланцюг триста двадцять п'ять на сімдесят два зуба. Двигун класичний двохтактний з повітряним охолодженням, об'єм циліндру сорок п'ять сантиметрів кубічних і при цьому дана пилка має потужність два і чотири кіловати. Із того, що я вже встиг побачити на даній пилі, мені подобаються дві речі і одна річ, ну, не зовсім мене влаштовує. Значить, перше, те, що мені подобається, це а, те, що цей свічний ключ, він зафіксований в самій пилі, і вірогідність його загубити дуже низька. Він завжди у вас, грубо кажучи, під рукою. Інша річ, яка мені подобається, те, що в даній пилі присутній легкий старт. Тобто я тяну за кікстартер до певного моменту, а потім спрацьовує пружина і починає провертати вже колінчастий вал. І момент, який мені не подобається в даній пилі, те, що доступ до повітряного фільтра відбувається тільки за допомогою ключа. Тобто пальцем оці от защіпки відкрити не можна, лише ключем. Але так як ключ по наявності, то в принципі проблем в цьому мінімум. І ще один момент, який мені подобається, це паперовий фільтр, а не нейлоновий, який зустрічається в більшості бензинових пил. А, і ще помітив один такий момент, який мене не зовсім влаштовує. Натяжка ланцюга відбувається поворотом ось цього гвинта. І оце от розміщення, як в щілях, мені не дуже подобається. Мені більш імпонує, коли натяжка ланцюга відбувається збоку. Ну, простіший доступ, якби, на мій погляд, такий варіант краще.
У вас, мабуть, виникнуть запитання, що це взагалі за такий бренд SEQUOIA. Дійсно, цей бренд з'явився на ринку України нещодавно, буквально десь два роки тому назад. Вони позиціонують себе як США Україна, але, чесно кажучи, від США тут, мабуть, тільки назва. Проте, якщо дивитися на якість пластику, на виконання взагалі даної бензопили, то в принципі вона на непоганому рівні. Не можна сказати, що це Штіль, Хускварна або Ехо. Її можна порівняти з такими брендами, як Grünhelm, Vitals, Zenit, Iron Angel, от це йому конкурент. А зараз невеличкий лікбез для тих, хто вперше хоче придбати бензопилу і не знає навіть, як натягувати ланцюг. Значить, робимо наступним чином, одягаємо ланцюг на шину, прикручуємо, тут нічого складного немає. Як проходить сама натяжка? Відтягуємо ланцюг, бачимо, що він дуже сильно провісає у нас. Припіднімаємо шину догори і починаємо підтягувати. Ну, от про що я вам говорив, що не дуже зручне розміщення гвинта для натяжки ланцюга. Так, значить дивіться. Шина має бути у вас припіднята. Відтягуємо ланцюг, беремо ланцюг десь посередині приблизно, відтягуємо максимально, і ланцюг у нас не має виходити з шини, а він зараз у нас виходить. Тобто ще раз підтягуємо. Так, перевіряємо. І ще трошки підтягуємо. Ще. От, зараз ланцюг у нас натягнутий, але це ще не все. Закручуємо гвинти, точніше гайки. Таким чином робимо прокручування ланцюга, але обережно, не пораньтесь. Так. Це прокручування відбувається для того, щоб ланцюг рівномірно розмістився на зірочках. Все. Ланцюг натягнутий, але після того, як ми почнемо працювати, буквально десь після двох хвилин роботи ланцюг розігріється і він трошки знову потягнеться. Тому нам треба буде зупинитися і провести цю процедуру знову, підтяжку. У нас є ось така колода з тополі, діаметр її тридцять вісім сорок сантиметрів. І давайте зараз заміряємо час, за скільки нам вдасться відрізати пласт. Вперед.
Я не знаю, скільки це зайняло у нас часу, зараз цифри з'являться на екрані, але мені здалося, що це відбувалося дуже швидко. А мої особисті враження про пилку. Ну, знаєте, звук у неї такий породистий і здавалося, ніби я працюю якимось щільом або хускварною, більше на хускварну схоже. Такий класний басовитий вихлоп. На рахунок двигуна працює м'яко, перегазовка нормальна, провалів ніяких немає, оберти набирає чітко. Вібрація присутня, в принципі, як і в усіх бензопил, але не дуже значна. Демпферна система в даній пилі присутня і працює вона нормально, без нарікань. На цьому ще не все. Для того, щоб у вас було якесь об'єктивне відображення, наскільки швидко або наскільки повільно пиляє SEQUOIA, я взяв для порівняння ось таку пилку від Верк. У неї об'єм двигуна також сорок п'ять сантиметрів, проте двигун менш потужніший, якщо не помиляюсь, один і дев'ять або два кіловати, але не більше. Отож, тестимо. Та, та ні, це, це взагалі нікуди не годиться, він щось взагалі не пиляє. Тепер щодо розіграшу. Умови, як завжди, дуже прості. Для того, щоб отримати дану бензопилу, вам потрібно бути підписаним на наш YouTube канал STORGOM, також поставити вподобайчик даному відео і написати коментар. Але коментар не будь-який, а обов'язково написати що-небудь про цей бренд SEQUOIA. Можливо, ви користувалися даним брендом, можливо, бачили, як користувався ваш сусід. А взагалі, що ви думаєте про цей бренд, напишіть комент на цю тему. І Сам розіграш буде відбуватися через місяць після публікації даного відео. Розіграш буде як на YouTube каналі, так і на нашому Facebook, а також на каналі TikTok. Ну що ж, наразі в мене все. Приймайте участь в розіграші, а для тих, хто хоче придбати дану пилку по зниженій ціні, спускайтеся вниз в описі, адже там на вас чекатиме промокод. До зустрічі на каналі!